Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би розповісти таку історію. Вона, знаєте, неприємна, але, я думаю, дуже повчальна. От знаєте, буває так, що, ну, в житті буває так, ну, такі трапляються моменти, що, здається, якщо б хтось розказав, якщо б це не з тобою трапилося, то, ну, ти подумав би, що це просто вигадка. Щоб отакий був збіг обставин. А воно трапляється. Ось дивіться, на ці свята до нас у гості приїжджав е, моєї дружини двоюрідний брат. І він приїжджав ще там з одним козаком. Ну, йому тут треба було до лікарні, і він попросив, каже, ну можна я з ним приїду? Це мій дуже хороший, ну, там, друг. Ну, ми з дружиною подумали, ну хай приїжджає, ну а що тут такого? Людині треба до лікарні, знаєте, це як то кажуть, святе. І він приїхав. Ну, і він приїхав, і сиділи ж на свята, вони випивали, я не вживаю. Я з ними так сидів, їв. Ну і давай ж їм розповідати про свій сайт. І це, ну, про датуру. А той хлопець, він каже, а у нас, каже, в селі, в Сумській області, одна жінка теж, каже, продає датуру. Я кажу, ну, і ми продаємо, вирощуємо, продаємо. А він каже, ні, вона не вирощує. Я кажу, так а де вона продає? Він каже, на O L X. А я бачив, що там, ну, люди ж продають, я ж не один, ну, там, ми ж не одні. І він каже, а ну, каже, дай телефон. Я даю йому телефон, він заходить в O L X, каже, ось дивись, ти бачив? Я кажу, бачив. Я кажу, а що вона, ну, з тобою з одного села? Він каже, так. Ну, такий от збіг обставин. Ну, хто б міг таке уявити? Я б, може, сам би не повірив, щоб це, ну, це трапилося не зі мною. Він каже, так, вона, за, ну, вона зі мною з одного села. Я кажу, так а вона що, не вирощує? Він як давай реготати, каже, ви що тут дурні, каже, у місті, чи що? От, ну, каже, я сільський хлопець, каже, ну от ви от кажете, що ну ми наче сільські, так наче дурні. А ви такі містяни, такі розумні. Я кажу, ну розповідай, що таке, а до чого ти це? А він каже, що у них там не в селі, а біля села. Там такий покинутий завод. А в тому заводі був гальванічний цех. Ну, це знаєте, де покривають різні деталі, там нікелем чи цинком. Біля села. І він каже, він вже давно не працює, але там, ну, був гальванічний цех на тому заводі. І там, каже, люди біля того заводу не хочуть навіть, каже, за два кілометри не хочуть пасти кіз. Кіз не хочуть пасти.
Бо, каже, там, коли звідти вітер, ну, підіймається вітер, каже, звідти вилітають такі зелені хмари. Каже, зелені хмари там біля того заводу, вони його називають хімзащита. Там, каже, біля тієї хімзащити, там, каже, земля уся зелена. Каже, не, не того, що, ну, не тому, що трава, а каже, ну, зелена земля. Там хімія, каже, одна. І на тому заводі, на той хімзащиті, каже, розрісся отой дурман, датура. І він каже, що та жінка, я навіть не буду називати її ім'я. Він каже, вона ходить на хімзащиту, збирає, каже, той дурман, вона, каже, п'яниця. А потім, каже, в інтернеті продає. Так він ще раз каже, що ви кажете, що ми сільські дурні, а ви містяни такі розумні. Ну я, каже, сільський хлопець, я купую, ми ж там город садимо, кожен, ну, кожен рік садимо город, каже, я купую там насіння. Ти що, каже, ну, не знаєш, скільки коштує насіння там огірків чи помідорів. Ну, каже, ви ж такі розумні, ти що, не бачиш, що вона за п'ять гривень продає жменю? Ну подумай, каже, сам, ну, ну хто буде за такі гроші, що зараз таке п'ять гривень? Каже, хто буде продавати тобі жменю насіння за п'ять гривень? Каже, вона туди ходить. Каже, це все село знає, це всі знають. Там, каже, вся, вся таблиця того Менделєєва. Ось такий збіг обставин. От хто б міг подумати, що таке може трапитися? Воно трапилось. До чого я вам це кажу? Дивіться, це ніяка не антиреклама, а просто той, хто таке робить, заважає працювати всім. Бо ви купуєте від жадібності за п'ять гривень жменю чи стакан, не подумавши про те, що зараз буханець хліба коштує тридцять гривень. А потім ви труєтесь, а потім кажуть про всіх, хто вирощує. Це не важливо тільки, що ми там вирощуємо датуру. Це і інших моментів схожих теж стосується. А потім ви кажете, що ви там усі покидьки, ми отруїлися. А ви подумайте, ну тут я з тим хлопцем розмовляв, і ну, я з ним погодився. Я кажу, так я ж з тобою не сперечаюся, що ти мені хочеш довести, я погоджуюсь з тобою. От ви самі подумайте, Чому, я вже казав, чому люди не хочуть вирощувати датуру? Хоч, ну, хоча це дуже така, датура — це дуже така корисна рослина. Дуже корисна в плані лікування. Чому люди не хочуть вирощувати? Тому що з нею дуже багато мороки, дуже багато. Люди не хочуть займатися, бо дуже багато мороки. Як ви думаєте, якщо людина ну, виростила ту датуру і рачки біля неї повзала, вона буде за п'ять гривень продавати жменю насіння? Чи за двадцять гривень стакан? Як ви думаєте? Ви не мені довіряєте, ви своєму здоровому глузду довіряєте. Тому я скажу вам так. Ви, хто хоче спробувати датуру, чи насіння, чи листя, ви чи самі вирощуєте, вже треба буде напружитись. Чи купуйте у нормальних людей. А якщо ви купили у п'яниці, яка на хімзащиті збирає і вам продає мішок за пляшку горілки, так ви потім не звинувачуйте нормальних людей. Жадібність – дуже поганий радник. Дуже поганий. Дякую за увагу. До побачення.